Друзі, привіт! Невеличке відео. В цю неділю проводиться велосотка Біла Церква. Це абсолютно благодійний велозабіг на підтримку З С У. Вирішили прийняти участь, тим паче, що все одно донатим на З С У, то заодно і проїдемося. Тому зараз тримаємо курс у Білу Церкву. Повинна бути немаленька кількість учасників. Покажемо стартове містечко і будемо готуватися до старту. Поїхали.
Ooh, ma che ba, ma che ba, ma che bella. Gotta get a ooh, ma che ba, makes my body dance for ya. Ooh, ma che ba, ma che ba, ma che bella. Gotta get a ooh, ma che ba, makes my body dance for you. Ooh, ma che ba, ma che ba, ma che bella. Gotta get a ooh, ma che ba, makes my body dance for ya. Ooh, ma che ba, ma che ba, ma che bella. Gotta get a ooh, ma che ba, makes my body dance for you.
Підготувались, номери повісили, чекаємо старт, лишилось десять хвилин. Маємо надію, що все пройде чудово.
Відправляємо всіх учасників велосотки двадцять двадцять три у їхній прекрасний марафон. Ви все зможете. Ви молодці, тримайтеся міцніше. А за ваші дні, друзі, їдемо, їдемо вперед, ми обов'язково.
Стартанули, два кілометри їдемо за поліцією, потім буде старт.
I woke up feeling like this gonna be my day. I got that popping fire every step I take. Living that wild life, not stopping now, no way. Just seeing green lights won't.
Проїхали десять кілометрів, поки середня тридцять, їдемо по вітру, поки кайф. Буду виходити в ефір кожні десять кілометрів.
Right now, right now. Right now, right now. Right now, right now. Got a real good feeling. Got a real good feeling. Like there is lightning deep in my bones. Got a real good feeling. I won't hit no ceiling. I'm going higher than I've ever known. Got a real good feeling.
Off hard as it can get. No, we won't ever stop dancing on the edge. We like it dangerous, we like to see you sweat. Turn up another notch, you ain't seen
двадцять два кілометри, сколотились в пачку, середня поки тридцять один. Поки їдемо. Але ми взяли мало гелі для такого темпу.
Some spitfire dragon tongue coming at you number one. Don't stop until it's done. The galaxy, stomping on the backbeat. Go.
тридцять кілометрів їдемо в тій ж самій пачці, поки середня тридцять один. Парк Буки, вже казав вам про нього двадцять раз. Хто хоче гарний маршрут в Київську область, вам сюди.
Spitfire dragon tongue coming at you number one. Don't stop until it's done. The galaxy, stomping on the backbeat. Go wild. Go wild.
сорок шість кілометрів. Чуть-чуть середня падає, но тримаємось.
You want some of this? Anybody want some? All you people out there looking for gold, looking for something with soul, I gotta let you know. What you're searching for is standing right here.
п'ятдесят п'ять кілометрів. Їдемо.
Below. It don't get better, I'm just warning you now, 'cause it's about to go down. I'm gonna show you how.
Як враження?
Перша сотка, поки тримаюся.
<laughs> В правильній компанії їхати легше.
Все вірно. Андрія відео мене вчора змотивувало. Сьогодні, я коли побачив його з жінкою, я думаю, я, мабуть, буду за ними їхати.
Ха-ха. Ну це клас. Так і для цього воно і робиться.
Так.
You want it, I got it, come get it, yeah. You see it, you love it, you want
сімдесят кілометрів. Їдемо в пілотоні своєму. Вітаю.
Привіт.
Що, перша соточка?
Перша в житті.
<laughs> І як враження?
Дуже позитивно.
Це клас. Дружне ком'юніті, це прикольно, що таке захоплення вас зачепило.
Так.
Ну і непогано йдемо. Середня двадцять дев'ять і сім.
Я, я думав, у мене середнє буде двадцять два.
Час двадцять дев'ять. І приїхало вже сімдесят п'ять. Лишилось шістнадцять. На зв'язку.
You want some of this? You want it? I got it.
Молодець, молодець, супер! Супер, надзвичайний марафон, ви зробили це, ви красунчики, молодці, зробили це сто кілометрів подолано.
Фінішували. Непоганий результат. Єдине, що ще там ходив, знімав на фініші. Комп'ютер клецав, да трошки час некоректний, впала середня, коли фінішував, була двадцять дев'ять і дев'ять. Леся теж забула <laughs> нажати паузу, в общем, таке чуть-чуть завтикали. Ну, протопили в цей раз, дуже класно попалась, дуже класна команда, пачкою їхали, мінялись. Молодці, Леся не відставала за рахунок цього, ну, досить непоганий результат. Тобто там три з маленькими копійками, це саме класний результат, який ми досягали. Ну і приємно, що зустріли багато наших глядачів нашого каналу, які дивились нещодавно, що за, за сотка, їм було цікаво. Всім передаю привіт, хлопці, думаю, що швидко змонтую, подивитись, можливо, десь побачите себе. Ось такі, друзі, вийшли невеличкі велозмагання на підтримку Збройним силам України, що дуже добре. Да, учасники, звичайно, не так, як в двадцять першому році до повномасштабного вторгнення, але все одно дуже добре, що такі заходи почали знову проводитись, і люди долучаються і допомагають. Гарні результати вийшли. Всім, з ким їхали, дуже велике дякую і великий привіт. Легких ніг. До наступних зустрічей. Пока.